Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за Бахмут знову. Я от спостерігав за реакцією різних осіб на ситуацію в Бахмуті та навколо Бахмута, і до чого, яких висновків я прийшов сьогодні буквально. Що двох паулюсів на один Сталінград, мабуть, таки забагато. Першим, ви знаєте, Паулюсом став Пригожин, з тим, що він його взяв, і він теж тепер може поїхати в Судан, як Полкан Іванович Рідідя, странствуючий полководець царя Амонастра. Коли ви не знаєте, хто це такий, це Ростислав Фадєєв, дядя Віте. Так от, я надивився вчора на Пригожина з його ужимками, і сьогодні, на жаль, я був змушений дивитися на командуючого сухопутними військами нашими Сирського. Ну, я зрозумів сьогоднішню заяву Сирського. Розумієте, цілий командувач сухопутними військами не може говорити «я беру», «я оточую». Він може говорити «я взяв», «я оточив». Розумієте, що Бахмути їх по облогах рахують, а не по намірах. Я зрозумів, чому Сирський таки виявився політичним генералом. Ви знаєте, сьогодні Зеленський, чи вчора, я вже не пам'ятаю, зробив не дуже зручну заяву за те, що Бахмут лишається в наших серцях. Все-таки спічрайтер в нього не дуже. Ну, я зараз розширю цю тему, тому що якби вони були казаїстами, у них було кілька відповідей на ситуацію в Бахмуті. Перше, за те, що взяли Артемовськ, но не Бахмут, тому що Пригожин говорить за Артемовськ, за місце в кордонах Артемовська, а Бахмут трохи більший за Артемівськ. Це була б одна з форм відповіді. Друге, треба сказати, що вийти на кілометр фронту на Волгу, це не значить взяти Сталінград. Те, що він вийшов на західну околицю Бахмуту, не означає, що він його взяв. Це означає, що він опинився в тій самій ситуації, що Паулюс в Сталінграді. Добре, вийшли вони на Волгу, а що далі? Не забувайте, що на північному і на південному крилах Бахмуту замість румунських та угорських сателітів знаходяться Збройні сили Російської Федерації, не менш ненадійні, теж готові податися назад. І ми знаємо, що південний ріг відбили, а північний ріг станом на вчора відбивають, а сьогодні інсайдів я не мав за це. І якщо росіяни нервують, то ясно, що і щось відбувається. І от всю цю картину мені трохи зіпсував Сирський. Чому він поліз асистувати нашому Зеленському, я розумію. Тільки фюрер з усіх полководів, Черчилль помилявся, ви знаєте, і Рузвельт помилявся. Двоє цікавилися фронтом аж до найдрібніших деталей. Це один був Сталін, ви знаєте, а другий був Гітлер. І от зараз наслідувати в дрібницях Сталіна або Гітлера це погано, але і Сирському наслідувати Паулюса, кидатися підтримувати свого шефа так відразу і так рішучо намірами, розумієте, люди вже стільки поганого пов'язують з Бахмутом, що черговий раз, коли виявиться, що удари по крилах Збройних сил України, по російських крилах на південь і на північ від Бахмута були рефлекторні, то не треба людям такі от розбиті надії. Все-таки варто було дочекатися результатів, якщо він буде. А результат там можливий. І хоча заява Сирського мою віру трохи підважила, але вона підважила мою віру в Сирського, а не в Збройні Сили України, щоб ви розуміли. Тому що навіть російська критика бачить, що перекидання нових сил поки що не відбувалося, українських бригад, що все можна ситуацію. Я вам нагадаю, що рік, буквально з 19, в ніч з 19 на 20 почався відступ з Троїцького на Бахмут минулого року. І ровно за рік, ви знаєте, скільки пройшли Збройні сили Росії і Вагнер? По карті зі сходу на захід 30 кілометрів, а дорогою 37 кілометрів. Рік, рівно рік вони наступали 30 кілометрів по карті, ну, гладка була на бумагі, а з усіма поворотами 37 кілометрів. Це рекорд для книги Гіннеса, я скажу, що це один з рекордів сучасної війни. І таким результатом можна було би цілком задовільнитися, тому що Росія вже більше нічого не витисне з операції в Бахмута, ніяких плюсів, тільки мінуси буде мати. Але ситуація на флангах Бахмута породжує надії, навіть якщо діяти з панівних висот, ви ж бачили, що Бахмут знаходиться в котловині. І якщо діяти з панівних висот на захід від міста, то і то можливо противника фактично відтіснити до річки. Ну, це інша ситуація, і будемо поки що говорити за ситуацію на більш північній ділянці фронту. Ви знаєте, що росіяни нанесли удар по 66-й мехбригаді вогневий, по 58-й мотострілецькій. Це все відбувається на північний схід від Сіверська. Ви знаєте, в напрямку росіяни бояться одним з напрямків російського наступу, вони вбачають наступ трохи північніше Лисичанська, Сєвєродонецька. Оце річка Чорний Жеребець, Ямполівка. От з того району вони сподіваються якихось українських дій, і тому вогнем, вогневими нальотами, при тому важкими, задіянням важких РСЗО, важкої артилерії спробують перешкодити цим діям 66-ї, 58-ї бригади. Треба сказати, що це не ті бригади, що були приготовані до українського контрнаступу. Поки що російська розвідка ні під Бахмутом, ні в цьому от напрямку Кремінної, так умовно, всі він відомий як напрямок Кремінної, ніяких нових українських бригад, приготованих до контрнаступу, не побачила. Це все ще діють ті самі наші сили, і тому Вони виявляють швидше російську тривогу, російське занепокоєння, російську паніку, аніж українські наміри. Отака от ситуація. А в другому короткому ролику я поговорю за політичні зміни в війні.